Та кому ті вітряки потрібні? На що воно треба? Став сонячні панелі і все буде добре. Мої сонячні панелі. Дивіться. <laughs> Оце сонячні панелі. Зараз беру швабру і починаю відчищати. Якраз є сонечко і вітрячок. Чуєте, як свище. Як свище. Камін розпалив. Тепленько буде. Зараз ще піде енергія від сонця. Ох, як працює. Ох, який вітер. Хо-хо-хо. І панелі виробляють якусь енергію. І навіть в каміні горить. Петрович все продумав. Дивись, підписник, яка краса. Бачиш? Головне почистити сніг, і далі він вже буде від нагріву панелей, буде сам вже сповзати. Нахил у мене невеликий, тому затримується сніг. Береш ось таку швабру, продається вона, здається, в Епіцентрі брав. І вона просто ідеально щищає сніг. Зараз, підписник, я покажу тобі, що виробляє цей вітряк, бо ти вже мене дістав, що він виробляє, скільки, покажи. Вітер, бач, невеликий. Орієнтовно 5 метрів за секунду. Я думаю, що ватт 400-500 тут орієнтовно є. Скільки видає мій вітрячок? Ось дивіться, ось тут ми можемо бачити, скільки видає він ватт. Бачите, там 700 ватт, 600, 600, 700. Ось так. Бачите, да? 54 вольта, батареї повністю заряджені. Дивіться, підключений баласт, бачите, баласт 45, 50, 50 градусів. Все зараз йде в баласт, тому що дві батареї заряджені. До інвертора підключена ось ця збірочка. І виходить, батареї вже заряджені, все валить в баласт. Під снігом було 25 Вт, а тепер дивися, почистив сніг і енергія просто росте. 840 Вт було. І вона буде рости, тому що сніг там топиться ще. І я думаю, 1 кВт гарантія воно витягне, навіть зважаючи на те, що сьогодні не чисте небо. Воно таке якесь запиляне хмарками. Що мені впадло вилізти на 10 хвилин, почистити сніг, і ось тобі, будь ласка, майже кіловат, а кіловат гарантія буде. Розтопиться весь сніг, який там залишки на панелях, і тобі, будь ласка, 1 кіловат. Заряд батареї пішов, 7 ампер, бачиш. Перемкнув вже на усі, повмикав там всі бойлери, все, що можна, щоб воно понагрівалося. Зараз працює суто дві батареї Дея. І, будь ласка, дивися, вітрячок тобі працює, якихось там 220 Вт також є, в залежності як. Дує вітер – є, не дує – немає. Бачиш, як воно коливається? А ти кажеш, скільки воно там дає? Ось, будь ласка, Заряд батареї. Дивися, якихось 3 ампера є також, то 300 Вт, то стільки. Ну, коротше, Петрович тут реально якось цю зиму має пережити. Ну що тих 500 Вт? Ну це ж повна херня. Ну, зважаючи те, що вітряк стоїть 7 метрів від землі, то це навіть круто. Якби поставити його метрів 20-25, от тоді було би діло. І щоб він стояв в полі, а не між гаражами. Да, бачите, вітер зник. І все. Вітер з'явився, пішло. Ну, бляха, підписник, Петрович тобі показав, як в таких єбенях. Я вам з самого початку казав, що не факт, що він тут буде щось давати, не факт, що він буде працювати, коли я це все робив. Ну чисто заради експерименту, щоб ти, підписник, подивився і знав, якщо ти поставиш його в таких єбенях на малій висоті, то будеш мати орієнтовно ось так. Тим паче сьогодні вітер невеличкий. Коли дме сильний вітер, в районі кіловата з нього можна вийняти. Но якби його поставити трішечки вище, хоча б на 15 метрів вище, то тоді 2 кіловата він би реально видавав. А так, ну хоча б 5 ампер, хоча б 6 ампер є, і все рівно вже круто заряджається оця батарея. Це все рівно хоч щось, ніж нічого. От бачиш, майже 600 Вт. На щоглу я потратив орієнтовно десь біля 20 тисяч гривень. Точно не рахував, десь 16-20 тисяч, орієнтовно так. Но якби ставити щоглу на 20, на 25 метрів, це треба було би копати рови, заливати фундамент, арматура, туди-сюди, варити, і ця вся конструкція орієнтовно стала би 3-5 тисяч баксів. Не 500 баксів, не 400 баксів, а 3 або 5 тисяч баксів, плюс скільки дроту і так далі. Тому, бляха, зекономив, немає місця де поставити, ось тобі, будь ласка, результат. Як би це все погано не було, але дивися, якихось там 200-300 Вт все рівно є. 5 ампер йде зарядка батареї. При тому, що зараз сонця немає. Бачиш, вже перейшло в червоний режим, мережа відключена, сонця немає. Батареї повністю заряджені. Я користуюся світлом тут цілий день, і бойлер включав, і туди, і сюди. Дивися, 6 година вечора, все працює. І щось там він крутиться, навіть якихось 99 Вт, бляха, і то вже йде зарядка батареї. Це якщо вітер його збиває. Так що, підписник, все не так хреново, зважаючи на те, що він в таких єбенях стоїть. В наступному відео я вам порахую, скільки мені обійшовся цей вітряк і коли він відкупиться. Я тобі скажу, підписник, що не відкупиться ніколи. Це все заради мого комфорту, тому що тариф у мене ось тут 14 гривень. І це, бляха, дуже дорого, а світло треба вмикати, треба щось робити, треба щось грітися тут, їсти готувати і так далі. До речі, я тут не живу. Я тут просто працюю, знімаю для тебе відеоролики про генератори суперкласні. Так що Петровичу, як завжди, там велику вподобайку і до зустрічі.